Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Ботанічний сад Одеського національного університету імені Мечникова продовжує долати наслідки ворожого обстрілу. Нагадаю, під час атаки 25 березня вибуховою хвилею пошкодило теплиці, будівлю адміністрації, бібліотеку та лабораторії, винесло двері та вікна. На щастя, працівники встигли сховатись в підвал. Розбите скло поховало під собою велику кількість рослин. Аби швидше впоратися з наслідками, адміністрація ботсаду запросила охочих допомогти із прибиранням території. Акції планувалися на минулі п'ятницю та суботу, але згодом в ботанічному саду попросили одеситів трохи почекати і завітати, коли в публічному просторі з'явиться свіжа інформація з новими датами акцій. Про те, що сьогодні відбувається в ботанічному саду, говоримо далі з нами на прямому зв'язку Людмила Левчук, директор ботанічного саду Одеського національного університету імені Мечникова. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож скажіть, будь ласка, чи прийшли одесити на допомогу в минулі вихідні, навіть попри те, що акцію було перенесено?
Да, дуже багато одеситів прийшло в минулі п'ятницю і суботу, і ми займалися з ними садовими роботами. Всі були дуже задоволені, всі були з ентузіазмом, всі дуже горіли бажанням допомогти, і мені було дуже приємно, і ми дуже вдячні за те, що люди небайдужі приходять і допомагають.
Чи чекатимете помічників і на цьому тижні? Якщо так, то кого саме, коли і задля вирішення яких завдань?
На цьому тижні ми також будемо запрошувати людей у п'ятницю і суботу з 10 до 15 години. І ми будемо займатися знову садовими роботами і частково будемо вже на той період, я думаю, прибирати і переносити рослини так, щоб їх можна було якось далі забезпечити їм ну, такий якийсь догляд надійний, тому що зараз це, звичайно, ну, вони практично всі під відкритим небом, і потрібно їх якось затінити, перенести, пересортирувати, тому що зараз там виглядає це все жахливо, тому що багато горщиків побило, скло побило рослини, і це виглядає зараз, знаєте, таке, як, ну, жахливо. Для мене це жахливо.
Я вас розумію. Підкажіть, будь ласка, тим, хто захоче допомогти в цю п'ятницю і в цю суботу, що варто прихопити з собою?
Ну, я думаю, я буду знову просити вас, щоб ви брали з собою робочі рукавички, навіть якщо там нас деякі ті, хто допомагали, приходили, приносили собі і ще комусь. Тому що в нас, звичайно, є якийсь запас, але людей було багато. Я думаю, мені здається, що в п'ятницю було десь близько 120 чоловік, і тому, ну, нам важко забезпечувати на всю цю кількість людей ну, рукавичками. Тому можете взяти собі і там ще комусь, наприклад. Да. А все інше в нас інструмент є, ми забезпечимо вас інструментом. Ми намагаємося зараз максимально зробити безпечно все для людей, тому що для ті, які нам приходять допомагати, тому що нам зараз допомагають будівельники, які знімають скло з дахів теплиць для того, щоб воно не впало на людей. Тобто ці роботи зараз ведуться, і поки ми це скло не знімемо, ми не зможемо починати доставати це скло з горщиків, там сортирувати ці горщики. Оцього ми не зможемо поки що зробити. Документи, да, нам вже пощастило, документи, які в нас повинні були бути щодо оцінки майнового, ну, до оцінки пошкоджень, да, пошкоджень, значить, ці документи вже, я думаю, будуть на днях, але комісія, ми дуже вдячні також комісії, то комісія вже була і цю оцінку провела.
Шкоди. Які наслідки на сьогодні вже вдалося подолати?
Ну, в нас вже в одній теплиці, навіть в півтори, ну, я думаю, до завтра закінчать ще в другій, сьогодні до вечора закінчать ще в другій теплиці. Тобто, я думаю, що дві теплиці в нас будуть вже, дах буде, ну, просто знятий дах, те скло, що залишилось, і ті осколки, що залишились, їх знімуть. Це вже, я думаю, буде вже зроблено. Багато ми зробили по саду робіт. От, так що, в принципі, ну, я вважаю, що ми двигаємося достатньо такими швидкими темпами. Ну, я сподіваюся, що до п'ятниці хоча б половину теплиці, ну, щоб ви розуміли, постраждало 6 теплиць. Я думаю, до п'ятниці хоча б 3 теплиці зроблять.
Якої підтримки потребуєте на сьогодні, окрім робочих рук?
Ну, в принципі, зараз ми ще не приймали ніяке рішення. Ну, тобто зараз є задача просто врятувати те, що залишилось по рослинам. І, звичайно, наші всі рослини, вони залишились без домівки. Тобто нам буде потрібно якось вирішувати проблему з нашими теплицями.
Можливо, це буде не скло, а якісь інші матеріали, тому що скло, як ви бачите, зараз такі важкі часи, це дуже ненадійний матеріал. Тому нам дуже будуть потрібні якась допомога по відновленню теплиць, тому що якщо ми їх не відновимо, ну, нам дуже пощастило, що це сталося, ну, от зараз перед весною, перед літом, а не взимку. Якби це було взимку, ми просто втратили всі свої колекції. Тому, да, звичайно, нам потрібно буде відновлювати всі ці теплиці.
Ви зараз розумієте, які суми необхідні на ці роботи?
Ну, це значні дуже суми, тобто, ну, ботанічний сад і університет – це точно нереальні зараз для нас суми. Не знаю, я вам кажу, що в нас ще немає остаточного якогось рішення, що це буде, як це буде далі, тому що зараз ми займаємося якимось іншими питаннями, тобто рятуємо те, що залишилось. Але, ну, ми ще не ну, в нас є деякі там намітки, скільки це коштувало, наприклад, осінню нам там, ми проводили переговори щодо ремонтів, але зараз просто оцінити це все в нас якогось кошторису, скільки це може коштувати, поки що ми не готували, в нас цього немає. Зараз я вам не готова відповісти на питання, скільки це може коштувати. Ну, це для нас дуже значна сума, ми її, ну, не в змозі заплатити. Тобто ми будемо звертатися до всіх, звертатися в благодійні організації, ми будемо звертатися там до міських властей, до всіх, щоб вони якось нам хоча б частково допомагали, тому що ми не впораємось самі.
Пані Людмила, я впевнена, що всі разом ми впораємося. Дуже дякую вам за вімкнення. Тримайтеся. Я впевнена, що і цієї суботи, і цієї п'ятниці ви побачите багато одеситів у себе. І разом ми дійсно з цим всім впораємося і обов'язково переможемо. Людмила Левчук, директор ботанічного саду Одеського національного університету імені Мечникова, була сьогодні з нами на прямому зв'язку. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.